Струнко! З піснею кроком руш!
Січ іде, гей, малиновий стяг несе.
Живи, Україно, живи для краси. Живи, Україно, живи для краси, для віри, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі.
Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І рідні прапори у кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Навкруги лунає спів,
Ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Гей, ми, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, це щаслива доля, ми нащадки славних козаків.
Коли крізь розпачі пнуться надії і загудуть на вітер степові, я твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли крізь твоїм ім'ям благословлюсь і проклинаю іменем твоїм.
Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
Рівняйсь! Струнко! У дві колони шикуйсь! Праворуч! Зімкнись! З піснею кроком руш!
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує раз, два.